Усім привіт! Зробимо сьогодні тренування разом від Холки. Якщо у вас така або схожа постава, так, коли плечі завернуті, лопатки припідняті, то вам це тренування підійде. Розпочнімо. Лягаємо на спину через бік. Опору даємо на криж. Не притискайте поперек до підлоги. Дозвольте, щоб тут був простір. І, звичайно, не вигинайтеся. Руки кладемо на підлогу під кутом 90 градусів. Намагаємося вдихати в задні ребра у спину і видихати сюди у грудину. Отже, робимо вдих, наповнюємо ребра ззаду, спину повітрям і починаємо видихати. І ніби від видиху наші руки випрямляються за голову. На вдосі тягнемося ліктями вниз і на видиху випрямляємо руки. Вдих і видих. Якщо ви відчуєте, що вам некомфортно лежати без подушки, вас дуже тягне шия чи плечі, ви можете взяти невисоку подушку та покласти її під голову. На вдосі вниз рухаємося і на видиху рухаємося вверх. Гарний, гарний видих в грудину. Ще зробимо 4 повторення. Ще 2. І останній раз. Чудово. Тепер лягаємо на бік. Можете покласти подушечку під голову, тоді рука буде тут нижче. Якщо вам зручно так, можете залишитися в такій позиції, як я. Стараємося зробити так, щоб дві талії по сторонам були довгими. Не схлопуємо тут наш бік. Видовжуємося, ніби віддаляємо свій таз дуже-дуже далеко від грудної клітки. Рука попереду, плече опущене і робимо на вдосі. Вдих посилаємо в спину, в задню частину спини. Відкриваємося, відпускаємо свою грудну клітку, щоб вона покотилася трішки назад. І на видиху плече залишається внизу, повертаємося вперед. Вдих, набираємо повітря в спину, ніби в лопатки хочемо вдихнути. І на видиху повернулися.
Вдих хороший. І на видиху видихаємо. Вдих, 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 вдих. І хороший видих. І ще два рази на цю сторону робимо на вдосі, відкриваємося, відпускаємо грудну клітку, щоб покотилася, і на видиху повертаємося вперед. Плече забране від вуха. Ще один раз. І на видиху повертаємося вперед. Тепер лягаємо на другу сторону. Робимо те саме на другу сторону, на інший бік. Коліно лежить на коліні, таз забрали від грудної клітки. І на вдиху поїхали, робимо коло рукою, голова з грудною кліткою в нас котиться. І на видиху повертаємося, плече з лопаткою знаходиться спокійно внизу. Не втискайте лопатку в грудну клітку. І на видиху повертаємося. Голова спокійно котиться, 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 грудну клітку відпускаємо з ребрами, щоб вона відкрилася. І гарно видихнули. І вдих, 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 в лопатки, в спину дозаду. І на видиху повертаємося. Лікоть делікатно пом'якшений, нагадую. І на вдосі рухаємося, відкриваємося. І на видиху повертаємося. І ще два рази робимо. Вдих, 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 вдих. І на видиху повертаємося. Коліна тягнуться вперед, так, щоб не дозволити тазу рухатися. І хороший видих. І останній раз. І на видиху повертаємось, повертаємось, повертаємось. Лягаємо тепер на спину. Руки складаємо в замок та кладемо їх під потилицю. Потилиця оперта в наші руки. Ми її відпустили. Ми не будемо тягнути в цій вправі голову вверх і не будемо підкручувати таз вгору, тому що в нас будиночок зробиться, м'язи виключаться глибокі з роботи, і в нас активується такий будиночок, і органи будуть витужуватися вперед. Отже, даємо опору більше на криж. Так? Крижовий відділ ось тут знаходиться. Опора в грудну клітку, в лопатки, лікті чуть-чуть направлені до стелі вас. І тепер робимо вдих.
І на видиху тягнемося колінами вперед, чуть-чуть таз котиться на поперек делікатно і відриваємося хребець за хребцем вгору до грудної клітки. Вище не виходимо. Так, це не фітнес-вправа. І тепер ми починаємо опускатися і на видиху ми підіймаємося вгору, грудна клітка підіймається вгору, тут живіт має залишитися пласким та твердим, можете перевірити. На вдосі знову опускаємося вниз і синхронно починаємо підійматися, тягнутися за колінами. І на видиху опускаємося, опускаємо таз і підіймаємо грудну клітку. Голова в нас тисне в руки, даємо опору в таз. І на вдосі опускаємо грудну клітку, піднімаємо таз за колінами, хребець за хребцем тягнемося вгору. На видиху опускаємося хребець за хребцем і грудна клітка підіймається в цей час у нас. Вдих, тягнемося, вдихаємо, довгий-довгий вдих, тягнемося хребець за хребцем, дали опору в лопатки, в грудну клітку. І тепер з видихом ви опускаєтеся і грудна клітка підіймається. Це не мусить бути великий підйом. І знову на вдосі вниз. Грудна клітка, таз вгору, коліна тягнуться вперед, сіднички тут не напружуйте, сіднички розслаблені. На видиху хребець за хребцем вниз і грудна кліточка піднімається вгору. І ще один раз зробимо. На вдосі вгору. І на видиху опускаємо таз, піднімаємо грудну клітку. І закінчили. Робимо наступну вправу. Стаємо у позицію стола. У нас будуть долоні стояти під плечима, коліна будуть стояти під тазом. Трішки сідничні кісточки відпускаємо, не підкручуємо таз, не зажимаємо сідниці. Направляємо сідничні кістки далеко, лікті делікатно пом'якшені, і ми зараз з вами будемо робити таку хвильку в грудному відділі. Тобто не всім корпусом хвильку, так, а лише в грудному відділі. Як це зробити? Зараз ви ніби грудиною тягнетеся вперед, провалюєтесь між лопаток, потилиця ніби штовхає щось позаду. Тепер ви ніби ниряєте, штовхаєте руками лопаточки вгору, помаленьку розкручуєте голову, ніби тиснете назад потилицею, і тепер знову від грудини опускаєтеся і робите таку хвилю в грудному відділі. Штовхаєте долонями підлогу Від себе. І тут ми робимо вдих. І на видиху штовхаємо долонями підлогу від себе. І тут вдих, голова ще залишається. Дійшли донизу, грудна клітка округлюється, лопатками, руками штовхаємо підлогу. Тепер голова розкручується. І знову поїхали. Вдих. І на видиху виштовхуємо, ніби надуваємо грудну клітку трішки. І на вдосі хвилька в нас. Заокруглили спину. Голова тепер припіднімається. Не потрібно голову ось так закидати. Це дуже важливий момент. Так, делікатно у нас видовжена голова, плечі внизу залишаються. Таз не підкручуємо. І знову рухаємося грудною кліткою вперед. Заокруглилися. І знову ще один раз зробимо. Грудиною тягнемося вперед. Так ніби пірнаємо вниз. І тепер ніби винирюємо, долоні штовхають грудну клітку, лопатки вверх, і також у нас піднімається голова, штовхаючи потилицею назад свій простір. Чудово. Тепер наступна вправа буде у позиції перевернутого столу. Зараз <clears throat> ми даємо опору в одну руку, інша перед собою. І починаємо на видиху штовхати таз вперед, колінами тягнемося вгору, дивимось на долонь, вийшли вверх. Тепер свій погляд переводимо на руку внизу. Починаємо повертатися, рукою тягнемося вперед. Рука інша йде назад. Міняємо руку. Дивимося на цю руку, колінами тягнемося вперед. Вийшли вверх, повертаємо голову вниз. Подивилися, плечі, лопатки внизу, подивилися вниз на долонь. І опускаємося назад. І одразу міняємо руку. Знову поїхали. За колінами потягнулись, дивимося ще на долонь. Тепер розвертаємо голову вниз, дивимося на долонь, опускаємось, тягнемося тазом до підлоги і змінюємо сторону. І знову штовхаємо коліна вперед, таз вгору, лобкову кістку штовхаємо вверх, так? Дивимося на свою долонь вгорі. Тепер вийшли вверх, повертаємо голову, дивимося на долонь внизу. І опускаємося повільно вниз і змінюємо знову сторону. Ще на кожну сторону по одному разу зробимо. Так. І на вдосі опускаємося вниз. І на видиху штовхаємо лобкову кістку вверх, так, на долонцю дивимося. Вийшли вверх, розвертаємо голову, дивимося ніби через себе вниз. І помаленьку опускаємося вниз. І ми закінчили наше сьогоднішнє тренування. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть нижче у коментарях, як вам.